Настрій мишенятка Хвостика. Жив собі маленьке мишенятко на ім'я Хвостик. Воно було дуже непосидючим і допитливим, але іноді з ним траплялися неприємності. Часом Хвостик щось ламав або розливав, а іноді сварився зі своїми друзями. І завжди знаходив, кого звинуватити у своїх витівках. Одного дощового ранку Хвостик сидів біля вікна і був дуже незадоволений. «Цей дощ у всьому винен», – бурчав він. «Якби не дощ, я б зараз грався з друзями на галявині». Розлючений він пішов до себе в кімнату і сердито штовхнув свою улюблену іграшкову машинку. І та зламалася. «Хвостику, що сталося?» – запитала мама мишка. «Це машинка винна, вона лежала прямо під ногами». Мама усміхнулася і присіла поруч. «А тобі не здається, що справа не в дощі і не в машинці, а в твоєму настрої?» Хвостик здивувався. «А до чого тут мій настрій?» Мама мишка пояснила, наш настрій схожий на погоду. Кожен із нас має свою внутрішню погоду. Інколи всередині нас яскраво світить сонечко, і тоді нам радісно. А інколи може завіяти вітер або піти дощ, і ми стаємо сумними чи сердитими. Але ти сам обираєш, яка погода у тебе в душі. Хвостик задумався, але скоро забув про це. Наступного дня Хвостик допомагав матусі прибирати в домі, як раптом за вікном заспівала пташка. Мишенятка заслухалась і ненароком перекинула вазу з квітами. «Ой, це пташка винна!» – вигукнув Хвостик. «Хіба пташка?» – запитала матуся. «А що ти відчував, коли почув пташку?» – запитала мама. Мишенятка замислився. «Ну, вона співала так гарно, що я відволікся. Напевно, я захопився і забув про вазу». То хто ж винен у тому, що перекинулась ваза? Пташка? Лагідно запитала мама. Виходить, я, зітхнув Хвостик. Я був неуважним. Молодець, синку, ти вчишся брати відповідальність за свої дії. Якось мишенятко чекало в гості свого друга Маріка, але той не прийшов. Хвостик розізлився і почав жбурляти свої малюнки, які намалював для друга. Мама знову підійшла до нього. Що трапилося, синку? Марік винен, він не прийшов, і я тепер злюся. А як ти думаєш, чому ти відчуваєш злість? Хвостик подумав і відповів. Мабуть, тому, що я на нього чекав, а він не прийшов, і я розчарувався. А що ти можеш зробити, щоб заспокоїтись? Запитала мама.
Мишенятка трохи подумав і відповів. Можу придумати іншу гру, нову, щоб потім з Маріком нам було цікаво. Або піти поскладати іграшки, або поліпити з пластиліну. Мама усміхнулася. От бачиш, ти вчишся керувати своїм настроєм. Якось знову почався дощ. Хвостик виглянув у віконечко і зітхнув. Шкода, що сьогодні не погуляю, але це не страшно. Чому не страшно? Запитала мама. Бо я можу створити сонечко у своїй душі. Зараз намалюю великий яскравий малюнок із сонечком, з веселкою і подарую його Маріку, коли дощ закінчиться і ми з ним зустрінемось. Мама була дуже задоволена. Її мишенятко навчилося розуміти свої емоції, почуття і брати відповідальність за свої дії та створювати гарний настрій навіть тоді, коли на вулиці дощить. З того часу мишенятко навчився керувати своїм настроєм, і його внутрішня погода дуже часто була сонячною. А яка ваша внутрішня погода? Що на неї впливає? Від чого вона залежить? Як ви почуваєтесь, коли всередині вас сонячно, коли всередині вас хмарно або дощить, або грім та блисківка, можливо, йде сніг? Як можна змінити вашу погоду, щоб вам було гарно?